Всім привіт! Сьогодні ми придбали мені на кухню новий блендер. Це Laretti 600 Вт. Тут є дві скорості, також зі сталі леза, дробилка льда та чаша 1,7 літри. Зараз. Це кришка верхня. Знаєте, виготовлена доволі з такого плотного, недешевого пластику та прорезинована, <laughs> ну, зрозуміли, така штучка, бортики. Далі пенопластик. Сама чаша, ого, вона дуже тяжка. Такі леза. Якщо не помиляюсь, вони якось навіть тут відкручуються, але це буде потім. Та сам блендер. І це ми придбали все в магазині Алло.